Доброго дня! Мене звати Марина, я працюю лікарем у Німеччині. І сьогодні ми говоримо про те, які відмінності є в лікуванні застуди в Україні та Німеччині. Класична застуда, німецькою Erkältung, це вірусне захворювання. Симптоми можуть просто валити з ніг: головний біль, кашель, біль у горлі, підвищена температура. Але приймати антибіотики при застуді не треба, бо це вірусне захворювання. І це перша головна відмінність. В Німеччині антибіотики застосовують в рази рідше, ніж в Україні. В першу чергу тому, що пацієнт в Україні може купити ліки сам, а в Німеччині ні. Дитину з кашлем, нежиттю та підвищеною температурою можуть спокійно прийняти в дитячий садок. Чому так? Тому що віруси застуди спричинюють запалення слизової оболонки носа та горла, але в принципі ці віруси не шкідливі. І здебільшого симптоми застуди проходять через тиждень, хоча кашель може залишатися на декілька тижнів. Температура 37,4 взагалі не є проблемою, бо це варіант норми. А при застуді підвищена температура вища 37,5 – це ознака боротьби нашого організму з вірусами. Тому жарознижуючі засоби має сенс приймати тільки при високій, довготривалій температурі, більше 39,5 по Цельсію. Залишайтесь здорові і до нових зустрічей!